Один. Один, два, три, почали. Все застібаємо, тоді біжимо. Біжимо. Там все застібаємо, всі-всі правильно. Дивись, бо ти вже неправильно застібаєш. Ти вже неправильно застібнув, бачиш? Ти не застібнув і прибіг. Зверніть увагу, він неправильно застібнув. За стілець, за стілець відходимо всі. Всі відходимо. Ілона, відійди від нього. Дивіться уважно, як ви застібаєтесь. Я маю бачити усіх гравців, які пробігли, стали ззаду. Ілона, ти пробігла, стань ззаду. Всі, хто пробіг, стають ззаду. Не допомагаємо. Самі учасники самі роблять це. А які ви молодці, як ви гарно підтримуєте наших капітанів і їхні команди. Всі команди мають гарно бути пошиковані. Пошикуйтеся всі один за одним. Отже, як ви усі бачили, у цьому конкурсі перемогла команда «Чорна перлина». Оплески їм. Ну і по